Ну а зараз хвилинка для нашого оздоровлення. Всі ми бажаємо бути здорові. Вірю, що бажаємо мати добрий зір. Так що запрошую нашу дорогу сестру Любу, яка нам розповість цікавостку.
Добре, то вітаю усіх братів і сестер на нашій рубриці «Сторінка здоров'я». І я хочу, щоб ми сьогодні з вами поговорили про глютен. Кому варто його уникати, а кому не варто його боятися. А, переключайте. Добре, що ж таке глютен? Глютен – це є складний білок, який міститься в зернових культурах, як, таких як пшениця, житі, ячменю та спельті. Його головні білкові його, так, компоненти – це є гліадин і глютенін. Саме завдяки глютену тісто стає пружним і еластичним, і з кулінарної точки зору це є незамінна складова для якісної випічки. Але з точки зору здоров'я це питання складніше. Сучасне харчування змінилося, і ми дедалі більше споживаємо глютеновмісних продуктів, ніж попередні покоління. Звідси і підвищена увага до глютену з боку функціональної медицини. Отже, коли глютен – це є реальна проблема. І перше – це є целіакія. Це автоімунне захворювання, при якому вживання глютену активує автоімунну відповідь, що пошкоджує слизову оболонку тонкої кишки. Наслідками може бути хронічний дефіцит поживних речовин, порушення травлення, остеопонія, анемія, а у дітей навіть затримка росту. Целіакію можна діагностувати за допомогою визначення антитіл, генетичних тестувань і біопсія кишки. Целіакією страждає приблизно один відсоток населення, але значна кількість людей залишається недіагностованою роками. Друге – це є алергія на пшеницю. Це імунна реакція негайного типу, і симптоми можуть бути досить типовими – свербіж, кропив'янка, бронхоспазм і іноді навіть анафілаксія. Алергія – це не те саме, що целіакія, і реакція може бути на будь-який білок пшениці, а не лише на глютен. І третє – це є неглютенова чутливість до глютену. Це стан, коли люди відчувають симптоми, подібні до целіакії, тобто здуття, діарея, головний біль, мозковий туман, тривожність. Але у них не виявляється, не виявляють ні целіакію, ні алергію.
Причини досі вивчають, хоча деякі дослідження припускають, що симптоми можуть бути пов'язані не з глютеном як таким, а з іншими компонентами пшениці, як, от, наприклад, тут написано FODMAPs. Це є ферментовані вуглеводи, які виявляють в нашому кишечнику бродіння. Чи є сенс уникати глютен здоровим людям? У здорових людей глютен не викликає проблем. Безглютенова дієта не є кращою за звичайну для профілак-, для профілактики хворіб, зниження ваги чи детоксу. Натомість вона може призвести до зниження пож-, спо-, зниження споживання клітковини, що шкодить нашому мікробіому, зменшення вітамінів групи Б, особливо Б, групи Б один, котрий міститься у оболонці зерна, підвищення кількості оброблених безглютенових продуктів у раціоні і збільшення калорійності раціону, котре призведе до профіциту та набори маси тіла, та, тіла, так як звичайне борошно часто замінюється на горіхове борошно, і яке також є калорійним. Чому навколо глютену така популярність? Ну і перше, це є маркетинговий тренд. Е, багато продуктів, ми з вами бачили таку надпис, вона зелена, інколи буває, написано gluten free. І коли ми це бачимо, ми автоматично сприймаємо це як щось здорове. Хоча це не завжди так. Друге, це є популяризація серед зірок та блогерів. Деякі з них справді мають чутливість або так, цю целіакію, але подають це як універсальну істину. Третє – це є справжні історії. Коли люди переходять на безглютенову дієту і відчувають покращення, навіть якщо причина була не в глютені, а виключення загалом оброблених продуктів чи продуктів, котрі могли викликати дискомфорт, наприклад, при такому синдромі, як подразнення кишечника, але причина була не в глютені. Кому варто бути обережним із глютеном? І перше, це є людям із встановленою целіакією. Тут потрібно дотримуватися сувору безглютенову дієту, і тому що це є єдиним ефективним методом лікування. Друге, тим, хто має алергію на пшеницю. І тут потрібно уникати не лише глютен, а і інші білки пшениці. І третє, це є людям із неглютеновою чутливістю. Якщо симптоми достеменно зникають при виключенні глютену після виключення інших причин. Як перевірити, чи у нас з вами є проблема з глютеном? Одразу кажу, не варто самостійно переходити на безглютенову дієту, тому що для подальшої діагностики це буде ускладнення. Краще звернутися до лікаря, де ви здасте аналізи на антитіла до тканинної трансглютаміназ...
Так, мінази, антитіла до ендомізію, загальний аналіз крові, генетичний аналіз і біопсія ворсин тонкого кишківника. Ведіть харчовий щоденник, бо реакції можуть бути відтермінованими. Отже, які висновки? Перший висновок. Так, якби я цей перший висновок. Всі ці знання, які ми маємо, ми маємо їх завдяки сучасним дослідженням медичної науки. І глютен не є ворогом, але і не продуктом, який слід ідеалізувати чи демонізувати. Його варто уникати при наявності чітких показників автоімунної реакції, алергії та під, та підтвердженої чутливості. Для всіх інших немає наукових підстав відмовлятися від глютену без потреби. Найкраща стратегія – це є індивідуальне харчування на основі анамнезу, лабораторійних діагностики та самопочуття. Саме такий підхід і пропонує функціональна медицина. Дякую за увагу і будьте здорові!